Блін, ви бачили цих ідіотів? Ну тупо стоять ззаду і ніфіга, і, і що? Ти за, за, залітаєш, вивозиш майже сто тисяч дамаги за, за заход.
¡A sus posiciones!
Заганяєш торпи, мінусуєш там один чи два корабля. І все. Тебе фокусять, повних команда, а твоя команда ну ніфіга не робить. І вже не перший бій так. Так, два єгеря, да? Іноді хочеться такого потужного впливу, альтернатива це саме те, да, да. І воно заходить в самий раз, в саму точку. Ось з пелінгом єгер, що ли, з пелінгом. І Реголо, Реголо, наверное, з пелінгом грає. РЛСники, Сан-Мартін з РЛС-кою.
Fuerza enemiga detectada.
Давай, єгерячик, заходь на точку. Найди іншого єгеря.
A todas las estaciones.
А, він там далеко.
Solicitando apoyo de fuego. ¡Ataquémoslos con fuerza! Crucero enemigo avistado.
А, це Реголо з цим. Там плава. Значить, тут єгер, походу, який-то. Можна знайти на точку. На точку Б. А, Б береться. Ладно.
Todo el fuego sobre ese barco enemigo. ¡Húndanlos con orgullo!
Що ЗАО ззаду плава.
Треба підійти, щоб димочок дати. Ой, хорош Андалусії попало. Ой, це мій засвіт був.
Generador de humo activado. Acorazado enemigo detectado.
Опа, й нема в кого стрілять. Ладно.
Cortina de humo desplegada.
Ти далеко, ти далеко. О, виліз.
Crucero enemigo avistado.
О, Патрішечка. Ай, чорт. Тички підпал. Ну, давай побережемо торпи, бо він уходить, походу. Постріляємо в нього так.
Destructor enemigo avistado. Crucero enemigo detectado. A todas las fuerzas.
Здрасте, мля, це ще що таке?
Fuego de cobertura. Protejámonos unos a otros. Problema resuelto, señor.
Ладно, а десь тут підлодка шариться на... Валим звідси тоді. О, він торпів там наївся. Ще й підпал. Хорош.
Destructor enemigo avistado. A todas las estaciones. Objetivo estratégico localizado.
Ти думаєш, що я не можу в тебе стріляти, чи що, тип?
Prepárense para una tormenta. Acorazado enemigo avistado. ¡Torpedos por babor! ¡Torpedos por popa!
Ой, острів.
¡Torpedos por popa!
А що трапилося? Ой, хтось там стріляє.
¡Torpedos por popa!
Зараз чекай, я підійду, підлодка, до тебе.
¡Torpedos por popa! Todo el fuego sobre ese barco enemigo. ¡Húndanlos con orgullo!
А що тут за літуни такі? А, це уйду Трехта.
Crucero enemigo avistado.
Ой, тупа Андалусія, жесть.
Solicitando fuego de apoyo.
Так, і тут ще є Утрехт. Давай зайдемо на точку і отак зробимо. Опа.
Generador de humo activado. A todas las estaciones. Concentren el fuego Sobre el objetivo. Terminemos con esto.
Ай, блядь, не видно Утрехта. Сука, я його світив, да, получається?
Necesito fuego de apoyo ahora. Cortina de humo desplegada.
Хм. Підлодка, що там?
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Impulso del motor activado. A todas las fuerzas. ¡Fuego de cobertura! ¡Protejámonos unos a otros!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, торпа, торпа, а, сука, вивернуло, падло. Ну, тут ще йдуть.
Crucero enemigo destruido. Acorazado enemigo detectado. A todas las estaciones. Objetivo estratégico localizado.
Ну, давай, давай, влучай, влучай, вже должен влучать в нього.
Prepárense para una tormenta.
Так, точечку я взяв, да, влучаємо.
Submarino enemigo detectado.
Так, де ти тут? О, добрий вечір.
Fuego sobre ese barco enemigo. ¡Húndanlos con orgullo!
Не попав? Серйозно? А, вже все.
A todas las estaciones. ¡Fuego de apoyo! ¡Que llueva fuego! Todo el fuego sobre ese barco enemigo. ¡Húndanlos con orgullo!
Кремля тут на точки.
Bien hecho, comandante.
У мене скільки хвилина до торпів. Блін, скільки торпів пустив, ні одного не влучив. Да, в нього стволи пові... повершень. Блять, а, його не видно вже. Повернені. Де воно підсвітить Кремля?
Impulso del motor desactivado.
А вони тікають звідси, я поняв.
Acorazado enemigo avistado. ¡Atención! Protejamos ese objetivo como si fuera el objeto de nuestro fervor.
Зараз я вам підсвічу. Їх тут справа. Походу, ягер їх, наверное, накидує на світе.
Ага, Анрі хоч битий, хоч не всі фулові звідси приперлись. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще десь половина плаває. Когось побачив. Кого? А, воно спереду.
Crucero enemigo avistado. Submarino enemigo detectado.
О, нормально накидують Сан-Мартіну. Кремль, іди погуляй звідси, а?
Crucero enemigo avistado.
В димочок сховатися.
Torreta principal con daños críticos. Problema resuelto, señor.
Підпалив, типа. Кремль, іди гуляй звідси, а? Зараз я займуся тобою. Привіт. А, десять чотири торпи не дійдуть.
Cortina de humo desplegada.
Підпалив, типа. Десь отут він, да, був.
Acorazado enemigo detectado.
Ага, стріляє.
A todas las estaciones.
Диви, вже й команда дохне наша. Все як...
¡Muestren su fuerza!
Все по класіки.
Crucero enemigo avistado.
Вже перестав попадати, да, десь він. Ладно, ніхто не світе, да? І димів вже немає. Сан-Мартін, звісно, відхилиться зараз по повній програмі. Так, ну тут є Ямато, якщо що, і Вермонт. А, ось і Кремль є. Достаємо вже, ладно, погнали.
Todo el fuego sobre ese barco enemigo. ¡Húndanlos con orgullo! ¡Impulso del motor activado!
Зараз хоп, якийсь есмінчик тут. дев'ять і один, а Р Л С на скільки? На дев'ять. Бать, там вони Утрехта не можуть нічого тому Утрехту бідному зробити. Нарешті його прибили.
Ага, і Сан-Мартін іде. Ой, хорош, прибили. Так, це тепер можна в Кремля стріляти. Да? То де? Там двоє. Надо одійти від нього трошки. Да, та я бачу. Ну, я бачу, бачу, да, да. Тут перші торпи. Ой, одна зайшла, хорошо. Блін, димів немає, конечно. Я став за цими. Башти одвернуті. Куда ти свого Миколу, блядь, спрацювало? І хілочка в нього пішла.
Impulso del motor desactivado. A todas las estaciones. Objetivo estratégico localizado. Prepárense para una tormenta.
Вермонт, альо, забрав мій фраг. Ну, нормально. Так, зараз точку цю візьмемо і точку ту. Треба поїхати взяти і все. Хай, о, ві, о, Вісконсін ось ще можна постріляти, да? Блін, а хто мене світить? Єгер, походу, тут де-то. Хай там точку є кому брати. Так, є підпальчик. Де цей єгер? Покажіть мені єгеря. Так, той що, що там?
Nuestra victoria está a la vista.
Валить вже звідси. А стрілять ніхто ж не забороняв нам.
Termina en cinco minutos.
Правильно. Правильно.
Ай-яй-яй, дав торпами хтось йому нормально. А ну глянь, бургунь, ну блін. Скільки можна? А там ще один Вісконсін лишився. Блін, тупо два фрага скомуніздили. Ну, сто п'ятдесят дев'ять тисяч теж норм накидати на ньому. Погнали. Може, сто шістдесят буде. Бать нього летить жесть. <laughs> Що? Експерт, нарешті. Я чекав цього.
Зола нижнє підкреслення уг десять гривень музичка потужна.
Потужна потужність. А, нарешті. Якесь особисте виконав. дві п'ятсот п'ятдесят чотири. Так, треба зберегти реплейчик собі. Буде. По всім натирках підлодка.